Всіх вітаю на своєму каналі. Це ось перший раз е, записую формат такого відео. Е, що сьогодні вам буду показувати? Сьогодні буду показувати місцеві речі, які колись носили, ось справжні речі, але вони знаходяться ось не в тому населеному пункті, в якому я мешкаю, а в сусідньому, бо тут ось нічого не лишилося. Е, чому? Е, найперше те, що коли відступали німці, то спалили багато хат, так ось мені пояснювали, розказували. А по-друге, були оті перекупи ще, я не знаю, це були дев'яності чи двохтисячні роки, які все скупили. І немає, на жаль, нічого. Але я знаю ще одну інформацію, те, що в сусідніх населених пунктах речі були ідентичними. Хоча є деякі нюанси, так, наприклад, якщо одна наречена була з одного села, а інша з іншого, а зійшлися вони, <laughs> скажімо так, опинилися в одному місці, то могла бути різниця. Це те, що я з'ясувала. Так, наприклад, пояси могли бути виконані в різній техніці плетення. Де буду знімати я матеріал? Буду знімати на Полтавщині, Кременчуцький район. Населених пунктів вказувати не буду. Ви розумієте, з чим це зв'язано, з кількох причин, з безпекою власною та безпекою пов'язано тих людей, які опікуються отими речами, отим музеєм, в який я поспішаю. Звичайно, я завчасно про все домовилася. А ще хочу ось що сказати, що я розумію, що ті люди, які мене знають, які впізнають ці місця, то вони ось і так здогадаються, де я це все знімаю. Ми на місці. Ось церква, зараз буду себе знімати <laughs> і будемо йти шукати будинок культури, бо я ось не знаю, де він. Я приїхала, дуже боялася пропустити зупинку. Тут ось колись була, не дуже орієнтуюся. Можливо, когось побачу, то буду запитувати, куди ж мені далі йти. Отак, ось ця церква, що я вам показувала. І, до речі, це, можна сказати, місцева традиція. Те, що з звичайних будинків переоблаштовують церкви. Ось не в одному ось населеному пункті я таке бачила. Чомусь мені здається, що я вже дійшла. Я так думаю, що це будинок культури. Зараз ось підійду ближче, почитаю, і якщо, то зв'яжуся з тією жінкою, яка ось, з якою дом... Так, я, здається, помилилася і пішла не туди, бо я ось побачила, так ось сільський клуб тут написано. Пішла ось не туди, але побачила, що там немає ніяких ознак життя.
Тому зараз буду шукати вхід і заходити. Приміщення зараз я покажу, але без таблички. Ось щоб впізнати не було як. Так, я вже на місці, поки ось чекаю на працівницю бібліотеки, бо, як виявилося, я приїхала трохи раніше. Я думала, що буду близько десятої, <laughs> з'ясувалося, що ось маршрутка приходить ще й дев'яти не було. Бібліотека працює з дев'ятої, тому чекаємо. Так, ми заходимо з вами до місцевого музею. Це місце, куди я хотіла приїхати. Ось покажу, як тут все виглядає зараз. Так. Що мене вразило і здивувало, я навіть на це не сподівалася. Тут є картини в стилі наїв. Це, можна сказати, місцевий художник. Е, так, але з сусіднього села, е, звати його Іванов, так, Іванов Іван Іванович. Ось таке буває. Подивіться, ось які роботи. І зараз я ближче вам покажу. Так, це класичний сюжет. Сюжет з наївного мистецтва. Дівчина та хлопець біля криниці. Бачимо позаду вітряк, хати та коня. Потім це сюжет ось Оленка, здається, так. А це, це ось вбитий козак. Я зараз, можливо, ближче. Так, підібралася ближче. Я ось це все знімаю з стільця. Так, ось дивіться. Так, а подивіться, ось як класно оформлене світло. Це взагалі щось. І ось такі ще картини. А тепер буду показувати вам керсетки та сорочки. Це Полтавщина, Кременчуцький район, Глобинщина. Подивіться, ось такий ось рукав сорочки. Так, ось така керсетка, ось таке оздоблення її. Ну, можна сказати, практично відсутнє, але ось просто такі ось гудзики, такі ось шви. Дивіться, який візерунок на рукавові. Низ оздоблений ось так. Е, так, далі ось така ось сорочка, подивіться, ось білими нитками вишита.
Далі вже покажу вам юбки. Це верхній одяг жіночий. Верхня юбка – це оздоблення таке, як у миргородської керсетки. Можливо, жінка була родом звідти. І ось ще така. І ось така ще керсеточка. Так, а зараз спробую деякі речі трошки зняти. Ще одну сорочку побачила для того, щоб вам це все показати. Ось при гарному відслі... освітленні і ось його відфотографувати. Отак. Так, зараз хочу при гарному освітленні показати ці речі. Ось така ось керсеточка, тканина з такою ось якимось візерунком. Вона ось не просто чорна, досить цікаво виглядає. Ось такі ось ззаді вуса. Так, а це ось юбка. Вона ось підшита щось на зразок тут вати. Ось вона утеплена. Це верхнє вбрання. Бачите, трошки її, мабуть, мишки попсували, але, в принципі, вона в досить хорошому вигляді, в хорошому стані. Так. А ще я знайшла чоловічу сорочку. Бачите, вона застібалася набік, вона з домотканного полотна. Це означає, що одягали її в будень. Це ось не святкова сорочка. Ось такий ось рукав вона має. А тепер погляньте, яку я особливість помітила, окрім того, що ще мишка поласувала рукавом. А те, що ця юбка була не світлого такого коричневого кольору, а вона була чорного кольору. А просто вже від часу вона вигоріла. Розумієте? Я взагалі ось дуже задоволена і дуже здивована від такої краси. Я дуже щаслива, що я до неї можу доторкнутися.
Тепер показую вам керсетку. Автентичних керсеток у своєму житті, до яких би я торкалася, я бачила взагалі зовсім мало. Ось так вона виглядає, ось така тканина, вона не зовсім чорна, а з якимсь візерунком. Потім гудзики, подивіться, на гудзиках тут ось квіточки. Тут зсередини все виглядає стандартно, ось оці ось зав'язки, потім оці защіпи, можна ось отак на, на оці ось крючечки, це все застібалося. Ось так це було. Так, тут немає нічого, бо тут ще має бути якийсь ось гудзик для того, що, подивіться, оця ось тканина, вона ось оригінальна. Це ось просто шикарна і неймовірна річ. Подивіться, бо тут вона вже ось десь брудна, десь трошки вицвіла. А оця ось тканина, вона не так попсувалася. Подивіться, яка вона шикарна, реально. Хоча українською мовою, як правильно говорити, не шикарна, а розкішна. Ось як ми попсовані державою-сусідом. Я ось покажу далі, як це все виглядає, і пофотографую. Покажу вам цю річ з іншого боку. Подивіться, гудзики. Це так класно виглядало. Уявіть собі, ось дівчина, молода дівчина, ось в такій керсетці. Це взагалі ось щось. Ось вона так іде, ось тут і гудзички, тут ось такий візерунок на керсетці. Подивіться, які модниці були наші предки. Так, і тепер покажу вам оцю ось юбку. Чесно, вона набагато важча, чим попередня. Я несла і юбку, і керсетку, то якось мені легше неслося. Я так вже думаю, я говорила, не знаю, що чи в цьому відео для Ютубу, чи для Інстаграм. Я думаю, що наречена, яка носила цю юбку, жінка, ось вона була родом з Миргородщини, а якимось чином опинилася тут. Можливо, комусь, а можливо, поїхали десь в Миргород на базар, наприклад, або місцевій майстрині з цього населеного пункту ось поїхали і замовили керсетку. Ну, навіть і таке буває, тому що їздили на ярмарки, на різні базари. Так, і буду вам її показувати, як вона ось виглядає. Я думаю, що це також досить розкішна річ, тому що вона також оздоблена оксамитом. Подивіться, це ось, мабуть, все вирізалося, робилися ось такі ось прорізи, надрізи, і ось отакий ось візерунок. Тут ось листочки вниз, тут листочки вгору, ось тут такі якісь химерні візерунки. Так ось також нагадує листя якихось квітів, ось так оздоблені карманчики. Тут ось навіть, можна сказати, є квіточка, тут також ось візеруночок. Так, обшито оксамитом оздоблення.
Е, так, знизу також ось прострочено, тут ось домотканне полотно, іноді й таке, що коли не було, не було, не було тканини ось для підкладки, то я часто таке зустрічала, якщо люди були бідні особливо, то могла бути різна, ну, різна підкладка, різна тканина. Подивіться, тут ще, мабуть, і була петелечка. Бачите, ось петелька була, таким чином її чіпляли. Так, і розвернемо її, і треба ще відфотографувати. Так, які тут ось гудзики? Вона, вона, бачите, тут ось хтось нею вже поласував. Ось так виглядають гудзики, ось такі, так, ось без, без якихось візеруночків, але також вони досить цікаві. Хоча, в принципі, отакі ось кружальця, це також візерунок, кружечки. Ось така вона пишна, з вусами, досить багато, подивіться. Тому була така е, святкова, скажімо так, виглядала власниця її по-святковому, ось це все так на ній, ну ви уявіть собі, так, це ось як спідниця, отакими ось хвильками спадало. А тепер, я так думаю, що буде цілий квест почепити оцю ось юбку назад. <laughs> Але ми легких шляхів не шукаємо. Не знаю, якби була якась така штучка, по типу такої ось штучки. Дивіться. Опа. Як на базарі. Так, ні-ні-ні, так щось в мене не виходить. Можливо, якось отак. Так, ця сорочка, подивіться, ось який візерунок. Чорними нитками ось вишита. Ну, можливо, це такі якісь до сірого більше відтінку, а можливо, вони вигоріли. Також з домотканного полотна, я думаю, що це була сорочка на будень. Ось таким чином оздоблення зверху. І найцікавіше, що, подивіться, який низ, він ось відрізняється. Я думаю, що це ось не перешито було з іншої сорочки. Можливо, ось такі були нитки, можливо, якісь там плани змінилися. Але ось така ось цікава особливість. Так, ще показую вам ось таку ось ладунку. Вона належала Ренденко Федорі Климівні, тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року народження. Ще на Полтавщині їх називали, е, господи, дубль два, забула, гаманами. І ось бачите, отут ось немає нічого, так, щоб, щоб її тут всередині ось сюди тільки можна покласти. Так, ззаді ось просто така підшивка і оця ось поворозка ось тут просто З'єднували, не було суцільної тканини. Ну, в її випадку також з'єднували. Тут написано, що це ладунка для ниток і голок, але я знаю, що ось часто їх використовували просто для того, щоб тут ось щось зберігати, на вулицю ось одягати на талію, зав'язувати і носити. Тому так. І хочу вам ще показати рушники. Це ось Полтавщина, Глобинщина, Глобинщина. Це, цей ось рушник, це взагалі ось щось. Треба прочитати, що там написано. І, до речі, дуже класно, щось вони підписані. підписані. Рушник на точі Саньки Гордіївни, Комар Марія Олексіївна, Скабенко Марія Іванівна, ці ось не підписані. І покажу вам рушник, який мене зацікавив найбільше. Це ось Полтавщина, Глобинщина. І подивіться, ось який сюжет, досить цікавий. Ось хлопець і дівчина, і ось підпис. Любив тебе дівицею, люблю й молодицею. Най чи нуй ждатиму, коли станеш удовицею. Іноді вишивальниці робили помилки або щось не так вишивали, бо часто були неписьменними, так як моя прабабуся, і їй, наприклад, текст прописував її брат, який навчався в школі. Рушник вишивала Скабенко Марія Іванівна. Дознімаю, просто також швиденько буду показувати. Це ось ця сорочка, яку я відзнімала. Я її перекладу на місце. Так, я її потім розвішу пізніше, коли вимкну телефон. Так, це ось дитяча колисочка, ось така зовсім маленька. Здається, що це взагалі ось для ляльки. Ну, я не знаю, чи це реально для дитинки її використовували. Потім це ось сорочка. Я зараз поставлю ось телефон. Так, оце ось сорочка. Я так думаю, що це ось гуцулка, тому що по тканині, по всьому, це дуже нагадує гуцулку. Вони були популярні, здається, в шістдесятих роках. Якщо я помилюся, я подивлюся в себе на сторінці, мені ось бабуся про це розповідала, і вона подібні вишивала. Ну, можливо, я помиляюся. Так, що ще тут хочу і можна подивитися. Я ось покажу вам оце ось давнє старовинне дзеркало. Подивіться, ось рушники. Я ось не пам'ятаю, чи я в такому форматі знімала для Ютубу. Так, рушники, ось сорочки. Ці я ось не знімала, ось ці корсетки, які я вам уже показала. Вишиті ось картини, вони також ось належать до наївного мистецтва. І ось ще одна невелика вишита. Це, не знаю, можливо, вишитий, можливо, вибитий килим. Я ось в килимах, чесно зізнаюся, не розбираюся зовсім. Це ось якась така також скатертина, так, автентична.
І, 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 і дивлюся, ось тут ось ось салфетки, скатерті, ні, як не знаю правильно сказати. Це ось, до речі, колодки для черевиків. Раніше робили черевики, і мій прадідусь, він був глухонімим, але навчався у Дніпрі, у школі, він володів жестовою мовою, то він ось вмів робити чоловіче взуття і е, чоловічий одяг. І ви ось подивіться на оце ось зеркало, яка це краса, яке ось різьблення. Подивіться, уявіть собі щось в таких речах зазирати в отаке дзеркало, це взагалі, я не знаю. Це вершина, мабуть, щастя, це, здається, мисник, правильно, якщо так називається. Тут ось глечики різні, і ось глечики. Так, тут ось ложки дерев'яні, миски, ця, здається, така більш старою виглядає. Так, тому це для Ютубу я відзняла тут ось якийсь реманент. Я, якщо чесно, особливо в ньому не розбираюсь, розумію, що це прядка. В дитинстві навіть бачила, бабуся показала, показувала ось гребінь. Це ось якісь речі з церкви, можливо, їх одягав священик, бо якщо подивитися, то це ось щось таке, здається, можливо, на голову одягалося. Ну, в цьому я також особливо не розбираюся. Це ось рушник. До речі, оці ось рушники, не оці рушники, а оцей ось візерунок з, господи, з суничками. Дуже-дуже популярні ось в даній місцевості, їх вишивали на сорочках, ну, саме на Глобинщині. Так, і ось я ще не показала, ще одна вишита, вишита, вишита картина. Так, а ще я знайшла ось шапку. Давня, недавня, ось я в них не розбираюся. Можливо, це сценічне вбрання, тому що мені здається, що оце ось, ось, оце ось не натуральне, а штучне хутро. Ну, можливо, це так мені тільки здається, і, можливо, вона давня. Або зроблена, ну, на зразок, таких, як колись носили. Оця така досить-досить легесенька шапка. Так, це що це і для чого його використовували? Ну, щось таке гарне. Це ось також якась як макітрочка. Так, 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 брилі. Все, здається, показала. Так, а це ось праски. Я ось вже бачила, але я знаю, що є точно люди, які їх не бачили. І, до речі, в моєму дитинстві моєї бабусі десь є отака. Я думала, що вона ось дитяча, але насправді ось я не знаю, чи, можливо, це якийсь міні-варіант для якогось швидкого, <laughs> не знаю, прасування, але ось справді була отака ось моєї бабусі. А сюди ось клали вугілля, це більш такі складні праски, а цю ось можна було просто поставити на плиту і нагріти.
Покажу ще ближче цей ось рушник, я про нього трохи розповідала. Це ось я говорила, що мотив з суничками дуже популярний. Ось відзніму, покажу, це ось щось на зразок плахти, але написано особиста річ, то це, можливо, хтось надав з працівників музею. Так, і ось я поклала рушник, але поклала отак ось. Ось ще звернула увагу на каску, яка ось пробита, десь її знайшли. От вам і гасло, ніколи знову. А все, на жаль, повертається. Щось спробувати дістати? Ні, я так не дістану. Я ось так дістану. Я надіюсь, що мене видно. Подивіться, це ось, боже, тут ще й скло лишилося. Це ось фоторамка. Це щось. Подивіться, які вони ось, ці фоторамки завжди були замислуваті. Ось погляньте. Тут ще й скло зберіглося, колись тут була фо-, було тут фото. Ось знаєте, оцей ось такий єдиний український стиль. Це ось щось із чимось. Кожен міліметр можна роззирати, роззирати, роззирати. Тут знімати закінчення відео, хоча, мабуть, не краще освітлення вибрала. Так. Так, десь ось тут буду з вами прощатися. Знаєте, я під великим враженням, в мене навіть трохи голова паморочиться, чесно. Я ось набігала, надивилася, надихалася, ось просто це щось неймовірне. Наче повернулася на дуже-дуже багато років назад. Я дуже вдячна собі і те, те, що я приїхала, те, що я побачила, те, що мене люди мене сюди впустили. Е, взагалі, ось знаєте, просто це щось неймовірне.